Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо задачі за темою питомий опір і закон Ома. Перша задача наступна. Розрахуйте силу струму, що проходить через провідник довжиною 200 метрів і площу поперечного перерізу міліметр квадратний і напругою 42 вольти. Тут нам треба з вами згадати, що ро нікеліна становить 0,42 Ом на міліметр квадратний на метр, сила струму І дорівнює У на R. У нас з вами немає опору, тому ми застосовуємо формулу R дорівнює ρL розділити на S. І оцей вираз ρL розділити на S ми підставляємо в знаменник. В знаменнику залишається ρL, а S у нас йде ось сюди в чисельники, тому ми отримаємо ОС розділити на ρL. Перевірка розмірності показує, що все у нас гаразд, сила струму в амперах. І залишилося обчислити 42 помножити на 1, а тут у нас 0,42 помножити на 100. Таким чином ми отримали 1 ампер. Все правильно. Далі. Крізь нікеліновий провідник, друга задача. У нього довжина 10 метрів, площа поперечного перерізу 0,24 мм квадратних, сила струма 3 ампери, напруга 48 вольт. Треба визначити питомий опір. Ми опір можемо розписати отак: ρL розділити на S, а з іншого боку R дорівнює U розділити на U із закону Ома. І прирівняємо дві ці формули. Ми отримаємо ρL розділити на S дорівнює U розділити на I. І тепер за властивістю пропорцій можемо знайти ρ. Ρ у нас дорівнює добуток U на S розділити на те, що залишилося від добутку крайніх членів і L. Перевірка розмірності показує, що все гаразд. Питомий опір Ом на міліметр квадратних на метр. І ро у нас становить 0,384. Це у нас можна округлити до 0,4. Відповідь таким чином 0,4. Далі нам треба обчислити довжину. У нас є в задачі цей мідний дрот. У нього площа 6 мм квадратних. Оцю довжину мідного дроту. І нам треба також врахувати алюмінієвий дрот. У нього площа 8 мм квадратних, довжина 10 метрів. Для обох дротів однаковий опір. І згадаємо, що питомий опір міді 17 тисячних, а питомий опір алюмінія 28 тисячних. Прирівнюємо R міді дорівнює R алюмінія. За формулами розписуємо ро міді, L міді розділити на S міді, а тут ро алюмінія, L алюмінія розділити на S алюмінія. Далі ми з вами знаходимо L міді за властивістю пропорції. У нас Тут добуток середніх членів пропорції ро алюмінія S, L алюмінія на S міді. А тут у нас залишається те, що залишається від добутку крайніх членів пропорції ро міді S алюмінія. Обчислюємо, і у нас з вами виходить 12,3 метри. Ще одна задача. Треба обчислити масу та площу. Якщо у нас з вами довжина 4 км і опір 2,72 Ома. Кілометри в метри, це у нас 4000 метрів. Все інше ми залишаємо без змін. Опір міді 17 тисячних, густина 8900. Використовуємо формулу R дорівнює ρL розділити на S із цієї формули за властивістю, знову ж таки, пропорції. Тут залишаємо ρL і розділити на R. Так, те, що залишилося від добутку крайніх членів пропорції. ρL розділити на R. І обчислюємо площу. Площа у нас буде становити 25 на 10 мінус 6 метрів квадратних. Залишилося нам ще обчислити масу. Масу ми обчислюємо за допомогою формули густина помножити на об'єм. Об'єм ми знаходимо як площа помножити на довжину, і кінцева формула набуває вигляду M дорівнює ρ штрих SL, де ρ штрих – це густина. 8900 на 25 на 10 мінус 6 і на 4000. Це у нас з вами вийде 890 кг. Таким чином, відповіді задачі. Площа 25 на 10 мінус 6 метрів квадратних і маса 445 кг. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.